Вас вітає Луч, показуємо лот номер двадцять два, мікс спортивного одягу. Перший бренд Adidas, він іде основою наших лотів. Тут зібрані дуже класні трендові моделі і з використанням е, дуже класних технологій вони виготовлені. Е, легінси Adidas, дуже приємна тканина, вони можуть бути як для занять спортом, так і просто для повсякденного носіння.
Натурально.
Футболка Polo Adidas. Легенька, дуже класна. Наступний бренд — це Nike. Саме в наших лотах представлена лінійка купального та спортивного одягу. Міцна, еластична та швидко висихаюча тканина. Дуже класна кофта, ця вкорочена. Взагалі суперова. Далі е, майка Adidas виконана з технології TechFit. І зараз я вам поясню, що це означає. Також шорти виконані в техніці ClimaChill. TechFit – це компресійна технологія, яка підтримує м'язи, також вона покращує кровообіг і пришвидшує відновлення. А е, ClimaChill, так як виготовлені були шорти, це інноваційна технологія охолодження. У тканині є маленькі металеві частинки, які охолоджують тіло. Також наступний, от знову TechFit, і тут є різні рівні підтримки. Є Large, Medium і Hard Support. Тому взагалі супер, можна поєднати от зі шортами Nike. Це наш третій бренд. Основні три бренди в наших лотах – це Adidas, Kappa і Nike. Дуже класні шорти, взагалі суперові, тут, тут з невеличкими розрізами збоку і позаду ще є кишенька. Далі кофта на замку з капюшоном Adidas. Суперова, виконана в класичній такій технології Adidas Climalite. Вони її використовують багато де, вона ж ця тканина швидко виводить вологу та зберігає тіло сухим. От в цьому топі вже hard, е, high support.
А, супер.
<laughs> Так, далі у нас легінси Adidas. Так, в, те, е, в технології TechFit така майка може бути, ну, вона подовжена така йде. Шорти Climalite.
Хороший розмір такий.
Так, скрізь хороші розміри, насправді дуже мало малесеньких взагалі. Далі технологія ця іде, там на цьому пише збоку десь.
А, да, він пише. Клімакул.
ClimaCool. Що це означає, зараз вам поясню. Це <clears throat> технологія вентиляції. Тобто ви бачили тільки що отвори, одяг дихає, добре охолоджує тіло під час активності, взагалі супер. Далі легінси знову в класичній технології. Adidas, спортивний костюм. Спортивний костюм.
Дуже класно, це йдуть однакові розміри, тому що деякі комплекти ми створюємо просто самостійно. Наприклад, як ця футболка, вона для бігу. Все можна насправді побачити на самому одязі, там все вказано, можна дізнатися інформацію, і ви зможете е, тішити своїх клієнтів і подарувати їм, запропонувати їм те, що їм буде потрібно. От. І це, звісно, виділяє вас на фоні конкурентів інших продавців, тому що не всі можуть, ну, не всі володіють цими знаннями про технології, які, <laughs> які інколи треба саме, які цікавлять покупців.
Господи помилуй.
Nike футболка шикарна просто, це також Nike Swim, тобто її можна використовувати і для купання. Далі Kappa футболочка. Skin Fit. Що це означає? Це означає облягаючий крій, і він повторює контури тіла, підкреслює фігуру, стильний і зручний під час тренування. Далі тут іде дуже класна котонова кофта була від Adidas, шорти Nike з карманчиком позаду, спереду дуже цікаві зав'язки.
Прямі штанішки.
Штани також. Далі йде така, ну, плащовкою, типу, тканина, Kappa кофта. На рукавах вона така зібрана, резиночки так.
На резиночки. От.
Цікаво дуже. Далі футболка і такі, ну, велосипедки, можна сказати, із пушап, до речі, там ззаду йде шов пушап. Угу. Тому взагалі. Далі йде дві одинички Kappa, це однакова модель, одна і та сама модель, але вона йде в різних розмірах. Повторів з однаковими розмірами у нас не буває. Також блок ексклюзивних футболок, ті, які мають більшу цінність порівняно з іншими, вони всі е, виконані, якби це колаборація з різними клубами спортивними, тому їх цінність набагато вища від решти футболок, і на них ви зможете вже, в принципі, відбити половину лоту. Також в наших, нашому лоті є купальники, показуємо їх. Перший купальник дуже гарний, такий ніжний, цікавий дизайн, спинка йде відкрита на резиночках. Далі роздільний варіант купальника, тваринний принт, тут також резинка, гарно тягнеться. І верх тут на одне плече звичайна резиночка і на одне таке. Це дві одинички, їх можна окремо також продавати, а можна саме комплектом. Далі купальні шорти такі на резиночці. Також, от бачите, комплект, його можна, ну, як не комплект, це ми просто його так сформували, але можна продавати і окремо, тут також на зав'язках воно, і верх на резинці. І ще один суцільний купальник позаду з такою більш закритою спинкою. Вся інформація по лоту написана є в описі, також там номер телефону менеджера, звертайтеся, щоб зробити замовлення.